Що можна покласти в посилку з Америки в Україну? Номер один у списку – це потреби отримувача. В нашому випадку в нас замовили щось з взуття або такі класні добавки до салату. Ще в нас замовили а, парфюмерію, щось таке ароматне для дому від Bath and Body Works. Друга категорія – це те, що дешевше купити тут в Америці. Це може бути техніка. В нашому випадку ми знайшли такий класний масажер у Costco. Для жіночої половини завжди буде приємно отримати щось з Victoria's Secret. Відправляти брендований одяг, наприклад, Levi's, це теж дуже вигідно тут. Можна подарувати класні дорогі парфюми, наприклад, ми купили Dolce Gabbana, це тут вигідніше. Крокси набагато вигідніше купити тут, хто не любить крокси. Станки для бритви. Це дуже вигідно, це дуже класно купити великий об'єм та відправити. Третій пункт, чого немає в Україні, але є в Америці. Щось не дуже американському – це великі упаковки сніданків. Reese's, наприклад, шоколадки Містера Біста, звісно. Якісь прикольні смаки Кіткату або Снікерсу, цікаві смаки Кока-Кола або новий напій. В Америці є дуже класні варіанти від застуди. І останній пункт – це смаколики. Вибирайте великі упаковки, це завжди вражає. Фірмові американські соуси барбекю або ранч – це теж прикольно. Також ми відправляємо олію, горішки. У Costco ми знайшли такий прикольний бекон, дрібнений а, часник. Дуже зручно у готовці. Велетенська а, упаковка жуйок. Ось такі прикольні чіпси. Це також у Costco, е, полуниця у йогурті. Дуже раджу ось цей е, гарячий шоколад. Куди без нутелли, ціни в Україні взагалі на неї скажені. Або цікавий смак Оріо. Вітаміни теж можна відправити. Дуже смачний шоколад, такий велетенський, подивіться на його розмір у Trader Joe's. Ще різні цукерки. Ну і на цьому, мабуть, все. Пишіть в коментарях, що ви ще додали до списку, та підписуйтесь. І see you soon!